Там десь. Десь там должны быть.
На очах сльози радості, а на вустах теплі посмішки. Рідні дочекалися своїх героїв, які всі як один після піврічного виконання бойового завдання на сході України живими та неушкодженими повернулися до своїх домівок.
Да все хорошо, слава богу. Все удачно.
Скільки вас не було? Скільки ви там знаходилися?
Пять с половиной месяцев.
Угу. Вдома хто чекає?
Жена, дети, мама, <laughs> много кто.
Эмоции, конечно, переполняют. Конечно, приятно. Как ни крути, полгода почти прошло. Дома ждут, надеются, эмоции зашкаливают. Первое время было тяжеловато, потом втянулись потихоньку, нормально. Отсюда не забывали нас, хорошо, спасибо.
С хорошими эмоциями. Слава Богу, все зашли, все вышли живы и здоровы.
Хто вас зустрічав?
Вот нас здесь встретили, родные, близкие. Ну кто еще может? Сослуживцы, с кем вместе, здрасте, с кем вместе служил.
Дмитро – військовослужбовець із села Шабо Білгород-Дністровського району. Каже, що із нетерпінням очікував на день, коли знову опиниться на рідній землі.
Что радость, конечно, большая радость огромная. Тут на родной земле оказаться очень, очень хорошо.
Хто вас зустрічав?
Ну, пока никто, как бы мать дома ждет, готовится, пирожки печет.
Додому прикордонники Білгород-Дністровського загону поверталися в два етапи. Перша група цілими та неушкодженими прибула ще другого березня, а друга – восьмого березня. Валентина та Марія разом із дітьми прийшли зустрічати сина, чоловіка та батька. Кажуть, що жодні слова не здатні передати ту радість в душі за свого героя.
Больше полгода не бачили. Благодаря, спасибо, що вони вернулися домой. Я очень рада. Я рада, що, щоб всі вернулися додому, щоб всі-всі-всі.
Радостные, потому что долго ждали, дождались, слава богу, что живы и здоровые, все хорошо, детки дождались.
Олег – військовослужбовець із села Приморське Татарбунарського району. Вдома на нього з нетерпінням очікує семирічна донька, яка, на жаль, через хворобу не змогла батька зустріти. Розповідаючи про свою родину, у чоловіка на очі накотилися сльози.
Були в Лисичанську, стояли на блокпосту. Нас зустрічав майор Рязанцев. Він приїхав чуть раніше. Ну, зустрів він нас сьогодні.
А з родичів і знайомих хто зустрічав?
З родичів поки ніхто не зустрічав, тому що в мене дочка заболіла. Користуюсь моментом, передам привіт. Доця, папа вже вдома.
Але не лише відважні та мужні чоловіки протягом шести місяців стояли на варті державних рубежів. Разом із військовослужбовцями східні кордони нашої держави захищав і собака Геннадій.
Генка, правда, уставший, ну все, Геша.
Керівник Білгород-Дністровського прикордонного загону Валерій Музика особисто зустрів кожного військовослужбовця та наголосив, що з такими відважними чоловіками можна бути впевненим у захисті державних рубежів України.
Настрій бойовий, вони готові до продовження виконання завдань в будь-якій точці України. Вони налаштовані на те, що жоден метр української землі не може бути відданий ворогу. Вони стоять на позиціях, що називається недоторканості та неділимості нашої держави. І я впевнений, що будь-який з них пройшов випробування, як кажуть, гирлом війни, і в будь-який час на такого військовослужбовця, чоловіка і людину можна покластися в будь-яких ситуаціях.
На даний час прикордонники Білгород-Дністровського загону продовжують виконувати бойові завдання на сході країни в зоні проведення АТО. І хлопці, що повернулися, бажають своїм побратимам з хоробрістю та мужністю виконати поставлені завдання і повернутися додому живими та здоровими. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.